Дивіться, шукає, що тут у нас? Світло музика, так? Шукає. Доброго дня, потрібна цапфа в зборі, передня ліва R16 на Citroen Джампер 2.5, 1998 рік. Люди добрі. Цапфи є R16 з 2002 року і по 2006 рік. На 98 рік вони не підходять. Якщо міняти, то треба міняти повністю, повністю от в такому в зборі. Машинами не займаємося до 2002 року. І чітко в оголошенні ці всі речі прописані. Тому читайте уважно об'яву. Починаючи з 2002 року і по теперішній час. Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер. Цапфи передні є в наявності R15, R16, це є 244 кузов, 250 кузов, така маленька кубка, тільки R15, R16, на жаль, немає. Кому такі речі потрібні, традиційно контакти в шапці профілю, телефонуєте і замовляєте. 250 кузов, 244 кузов.